І чому важливо повернути мажоритарку? Перший момент. Тільки мажоритарка забезпечує реальний зв'язок депутата з людьми. У мажоритарній системі виборець знає, кого обирає, і це конкретна людина з іменем і обличчям, а не просто якийсь номер у партійному списку. Депутат знає також, що його не занесла в раду якась партія, його туди відправили люди, які його вибрали, а це виборці з його вулиці, з його району. І це створює підзвітність, бо депутат боїться не партійного керівництва, а він боїться втратити довіру до своїх виборців. Другий момент. Партійна пропорційна система. Це замкнене коло для звичайних людей. Чому? Якщо ти не член політичної партії, ти не можеш балотуватися. У списках часто потрапляють свої люди, я маю на увазі, це бізнес-партнери, родичі якісь, різні спонсори. Навіть якщо вони не мають жодного зв'язку з громадою, їх обирають через оцей партійний список. Люди фактично голосують всліпу, не знаючи, кого саме вони обирають. Тобто голосують і обирають кота у мішку. Третій момент. Конституція вимагає доступу до виборчого права для всіх. І ми сказали на прикладі дев'яносто шостого року Конституції України. Стаття тридцять восьма Конституції України. Кожен громадянин має право бути обраним. А як він може бути обраним, якщо тебе не пускають у вибори без партквитка? Як? Стаття двадцять друга Конституції України. Не допускається звуження прав, про які ми казали. Виборчий кодекс дві тисячі дев'ятнадцятого року це право зруйнував. Ось про що ми наголошуємо, що треба, щоб стаття двадцять друга відповідала дійсності. А яким чином? А для цього потрібна справжня реформа. Це змішана виборча система. Законопроєкт тринадцять чотириста дев'ятнадцять – це тільки перший крок, це не вирішення, це тільки початок. Але для реальної демократії потрібно повернення мажоритарки на всі рівні місцевого самоврядування, запровадження змішаної системи, пропорційна для партій, мажоритарка для громадян. Хочеш йти від партії, будь ласка, але якщо людина не хоче, вона йде від мажоритарки. Тобто і це відбувається таким чином збереження Конституції України і, відповідно, весь зміст Конституції України статті двадцять другої, що немає ніякого звуження. Людина будь-яка може бути обрана.